Петрусь і подарунки. Євгенія Башенко. Бабуся приїздила до Петруся часто і завжди привозила іграшки, цукерки, черешні або великі апельсини. Тільки-но бабуся ступала на поріг, як Петрусь біг до неї і запитував: «Що ти мені привезла?» Бабуся виймала подарунки, і Петрусь цілував її. Одного разу хлопчик, як завжди, побіг назустріч бабусі. Але подарунків у неї не було. Бабуся дуже поспішала до свого онука і нічого не встигла купити. А Петрусь набусурмився, одвернувся і не став цілувати бабусю. Наступного разу бабуся привезла гостинець. Петрусь зрадів, кинувся її цілувати, та бабуся зупинила онука. «Не треба, Петрусю, – сказала вона, – за подарунки кажуть спасибі, а кого люблять, того цілують і без подарунків». І Петрусеві стало дуже соромно. Ребята, обратите внимание на новые слова. Встигати, набусормоситись, наступний, соромно. Запишіть і запам'ятайте ці слова, як вони перекладаються. А тепер прочитайте ще раз текст самостійно. Поставте відео перед цим на паузу. В кінці скажіть, зрозумів Петрусь, що бабуся мала на увазі? Понял ли Петя, что имела бабушка в виду, сказав последнюю фразу?